Підключай швидкісний та якісний інтернет від Т Р К ГОК. Тариф безлімітний сто за сто сімдесят гривень до ста мегабіт. Тариф безлімітний триста за двісті п'ятдесят гривень до трьохсот мегабіт. Підключайся вже зараз.
У Горішніх Плавнях стартували фінальні змагання з футболу у рамках п'ятої гімназіади школярів. Учасниками турніру стали вісім команд, розділені на дві групи. Протягом трьох днів вони визначатимуть переможця та призерів на стадіоні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять.
Сім команд приїхало, і одна наша команда – це команди з Лохвиці, команда Гребінки, міста Гребінки, з Карлівки, з Градизька, Сергіївська О Т Г і Оржицька О Т Г. Ну і, звичайно, Горішні Плавні. Ігри будуть проходити в три дні, в три дні, заплановано три дні. Гра буде, матч складається з п'ятдесяти хвилин, тобто один тайм по двадцять п'ять хвилин. Так вирішили, тому що щоб швидше зіграти, тому що, звичайно, не дай Бог ще тривога, то ми будемо старатися як можна швидше його провести.
Фінальні обласні змагання з футболу у рамках гімназіади вперше проводяться у Горішніх Плавнях. За словами Світлани Дем'янчук, оргкомітету турніру вдалося уникнути проблем, пов'язаних із приїздом та розміщенням команд.
Все гаразд, все вистачає, труднощів нема ніяк, команди поселили, деякі команди будуть їздити туди-сюди кожного дня, тому думаю, що у нас все буде гаразд.
Арбітрами та їхніми асистентами під час поєдинків були вчителі фізичної культури Горішніх Плавнів. У першому матчі змагання зустрілися команди Горішньоплавнівської та Оржицької територіальних громад. Із рахунком один нуль стартовий поєдинок виграли господарі турніру. Єдиний гол у матчі забив капітан горішньоплавнян Михайло Шептіцький.
Хотів подякувати команду, дуже добре зіграли, майже кожну атаку через паси виходили. Трошки важко, тому що не зіграні. Про суперників, ну, нормально оборонялися, в атаці нічого вони такого не робили. Але я дуже вдячний своїй команді, тому що вразили мене своєю технікою, хлопці молодші за мене. Ну, і результат трошки не задовольнює, тому що сто моментів забиваємо один гол. Так, таке собі. Я вже закінчую школу, отже, тут хлопці молодші за мене, там навіть з дев'ятого, з восьмого класу є. Але, не дивлячись на це, дуже добре вони грають. Я думаю, ще декілька ігор ми будемо вже якось налагоджено грати.
Мінімальна поразка не засмутила гравців команди Оржиці.
Приїхали сюди заради перемоги. Перший матч програли, але програли з маленьким рахунком, тому я думаю, що шанси у нас ще є, і ми все зробимо для перемоги.
Невеличка кількість забитих м'ячів – це ще наслідок скороченого регламенту матчів.
Трошки не вистачає часу, але я думаю, як, ну, як для мене це замало, але для хлопців, які, яким там по чотирнадцять років, це може вдосталь. Ну, Я, б не- я думаю, часу завжди вистачає, щоб перемогти. От трошки ми не зіграні, от так скажу.
Де форму зараз підтримуєш?
Е, іноді до першої команди підтягують, а так сам. І зараз граю на область за кіровоградську команду, щоб не втрачати форму.
Керівник команди Оржицької територіальної громади задоволений тим, що його земляки мали можливість отримати перший досвід гри на полі зі штучним покриттям.
Перший раз участвуємо. Оржиця приїхала сюди, вийшли в фінал свого району. Так що враження, хлопці теж перший раз грають на такому полі, на штучному, на великому. То поки що один нуль програли, ну нічого, ще дві ігри, подивимося, як далі буде.
Гравці футболом займаються, в яких командах, мабуть, грають чи ні?
І вони просто в нас із шкіл зібрали, з нашого О Т Г, Оржицького О Т Г зібралися.
Кожна команда на турнірі має провести у своїй групі по три матчі. Переможці груп зійдуться у фіналі за перше місце, а команди, які займуть другі місця у групах, визначать бронзового призера турніру.